Ракета как будто туда прилетела.
Із найгарячіших, найпалкіших новин із Брянської області, першого в історії завдано удару ATACMS по території Росії. Реакція, ну це окрема історія, вона доволі дивна, але е, дуже хочеться зрозуміти, наскільки м, з військової точки зору щось змінюється. Давайте, власне, розпочнемо за вашою оцінкою з того, а власне, якими є військові наслідки саме цього удару.
Ну, по-перше, треба розуміти, що Росія використовує ряд складів. Цей арсенал один з найбільших, якщо ми говоримо про північний напрямок, який забезпечує російським військам можливості ведення бойових дій на Курщині, так само на Харківщині, район Вовчанська, Липців, частково Лиманський напрямок, ну, Куп'янський і там частково Лиманський. Є певні склади, які ворог фактично використовує стаціонарні, які є якраз на базі шістдесят сьомого управління ГРАУ, які, ну, от якраз один із яких і був уражений сьогоднішнього ранку. І є інші вже, скажімо так, військово-польові, тобто ті місця, де Росія розконцентровує, а намагається вони, скажімо, намагалися розконцентрувати і розмістити свої склади, зробивши їх більше польовими, так, і намагаючись таким чином не концентрувати значну кількість боєприпасів і снарядів в одному місці. Але не усе в цьому вдалося все ж таки через певну специфіку, тому і далі продовжують концентрувати. З військової точки зору, доцільність для нас зараз ударів по таких об'єктах в Брянській області, в Курській, Білгородській і Ростовській. Я скажу, що є чотири регіони, які є потужними логістичними базами для Росії. Чому потужними? Ну, тому що так сталося, що зараз ворог веде наступальні дії на Курському напрямку та, в принципі, практично по всій лінії фронту, і це все потрібно підтримувати і підкріплювати. Що стосується конкретно Курщини, тут є і військова доцільність, і військово-політична, тому що військова доцільність в тому, що зараз спостерігається за минулі два тижні, що російські війська активно передислоковуються ще в більшій мірі на Курщину, особливо десантники, через те, що ворог там несе втрати. Там тривають важкі непрості бої, ворог перейшов до таких більш активних наступальних дій, надзвичайно активно застосовує власну авіацію з кабами, застосовують вони там дрони в великій кількості і так далі. І без жодних, скажімо так, якихось там сантиментів знищують фактично свої ж села. Російська авіація знищує фактично ці ж російські села. Ну і відповідно намагаються просуватися. Для цього, звичайно, їм потрібні значні обсяги запасу озброєнь, тому що вони йдуть в наступ і е, витрачають набагато більше. І тепер дивіться, яка складається ситуація. Ситуація складається наступним чином. Якщо ми побачили, що Росія уже, скажімо, понесла втрати і передислоковує туди війська, відповідно, вони будуть це робити і надалі, тому що втрати є. А отже, якщо вони їх переміщують, значить там потрібно їх знищувати ще більше, плюс знищувати їхню воєнну інфраструктуру, тому що таким чином ми зможемо сковувати ще більше російських сил. Як наслідок, менше цих сил вони можуть використати на Сході, на інших напрямків ведення наступальних дій. І далі, чому я кажу про військово-політично? Очевидно, що зараз Росія буде намагатися робити все, щоб, ну, можливо, до двадцятого січня, як писали британські ЗМІ, можливо, там раніше, можливо, дещо пізніше, але все ж таки спробувати витіснити українські війська з території Курської області. І, відповідно, це означає, що якщо вони не зможуть цього зробити, а вони хочуть це зробити, тому що, ну, вони ж читають все, що пишуть у медіа, зокрема, і читають про один із можливих сценаріїв, який може запропонувати Дональд Трамп в якості президента, це припинення вогню, вогню по лінії фронту, заморозка і так далі. Ну, очевидно, що вони не хотіли би, щоб припинилось, припинився вогонь на території Росії, тобто в Курській області збереглася присутність українських військ. Тому намагаються зробити все, щоб пришвидшити витіснення. А коли їм це не вдасться, наприклад, через те, що ми зможемо знищувати там їхню воєнну інфраструктуру, склади, арсенали і місця базування різного роду снарядів та боєприпасів, це означає, що плани будуть дещо зірвані. І тому я думаю, що тут і є такий розрахунок, власне кажучи, не говорячи вже просто про те, що а, зменшення можливостей ворога, а, ну, в використанні боєприпасів, снарядів, інших видів озброєння, на якому б напрямку це не відбувалось, це звичайно важливо.
Вперше Україна застосувала ракети ATACMS по території Російської Федерації.
Так, я бачив це повідомлення і бачив навіть неофіційну інформацію в ер бе ка України, які посилаються на якесь джерело в Збройних сил України, які кажуть, що був нанесений е, нібито удар ракетами «ATACMS» по Карачеву е, Брянської області, там, де знаходиться склад ГРАУ, головне ракетно-артилерійське управління е, Російської Федерації. Ну, сам факт нанесення удару по цьому е, складу Генеральний штаб е, підтвердив, але не підтвердив, що це було саме за допомогою ракет «ATACMS». Ну, насправді, по цьому складу вже, ну, як мінімум два рази вже до того били, били за допомогою безпілотників. Але щодо версії того, що це був удар саме «Атакамсом», підтверджує те, що там, знов-таки, Генеральний штаб в своєму повідомленні написав, що було дванадцять вторинних вибухів. Ну, тобто це означає, що масштабний був удар. Ну, це або велика кількість безпілотників, або потужна ракета класу ATACMS. Дальність сто тридцять кілометрів від державного кордону з Україною. Ну, тобто це може бути і ATACMS, це можуть бути і безпілотники. Тому з технічної точки, да, можливо, але як це було, ну, поки що підтверджень офіційних немає.
Знаєте, я не дуже, от правда, люблю говорити про такі речі, коли немає офіційного підтвердження. Я також все ж таки думаю, що треба дочекатися. Нам тут що важливіше, коли ми говоримо про те, що ми атакуємо об'єкти на території Російської Федерації, військові об'єкти, які зараз допомагають Путіну вести його криваву війну проти України, мені здається, швидше треба говорити про те, що ми головне так це вражаємо ці об'єкти. І от е, тоді хочу запитати зараз у вас, якщо ми говоримо про те, що є об'єкти, куди і наші дрони долітають, не тільки ракети ATACMS, то зараз е, все ж таки ви теж схиляєтеся до того, що кажуть західні аналітики, а саме, що до інавгурації е, новообраного старого президента Сполучених Штатів Америки Трампа нам потрібно зараз дійсно продемонструвати силу і показати, що ми маємо теж свої позиції сильні, і якщо раптом таки дійсно нас будуть схиляти до якихось перемовин з Російською Федерацією, то ми за стіл перемовин, так би мовити, теж маємо сідати з позицій сили.
Ну, дійсно, така версія є. Багато було неофіційних повідомлень, що там з витоками нібито з штабів Трампа, що от завтра Трамп почне е, давить, тиснуть на Україну, що ми повинні піти на якесь болюче рішення, там, на, на кшталт відмовитись від окупованих територій, на кшталт е, розмістити якісь, ну, поки що не зрозуміло, звідки ці візьмуться війська, це миротворці, які зайдуть, будуть охороняти кордон. Ну, я в це не вірю, що вони е, там європейці чи американці на таке діло підуть. Але суто з технічної точки зору, давайте на цю ситуацію подивимося. Зараз Байден дав декілька таких дозволів, дуже серйозних. Перший – це робота субконтракторів США, які можуть на території України ремонтувати зброю американського виробництва. Ну, це може бути як еф шістнадцять, так може бути Абрамси, Бредлі, Страйкери. Ну, у нас багато різного озброєння американського, яке у нас є, яке було передано нам союзниками. Друге, це дійсно це величезна кількість ракет, які нам передав Байден. Ну, добре, не сам Байден особисто, а США нам передали під керівництвом Байдена. Там п'ятсот штук було повідомлення. Дозвіл бить по території Росії. І зараз Трамп знаходиться в дуже цікавій ситуації. Він ще не став президентом. Президентом стане, якщо не помиляюсь, двадцятого січня у нього буде інаугурація. І в цей момент йому треба проводити перемовини, ну, тобто ті, які були заявлені. І він прийде на цю перемовини з позиції, що давайте нібито заморажувати цей конфлікт, або, ну, тобто, якщо Путін скаже, ні, я не хочу йти на ніякі переговори, ну, і треба ж якось Зеленського умовити на ці переговори, ну, і загалом весь український загал умовить на це все діло. І саме головне, ніхто не хоче бути батьком поразки. Ну, тобто, Трамп отримує США. Тобто він отримує президентський пост. І з цим нагрузку з цим президентським постом йдуть всі проблеми, які є. А проблеми – це величезний конфлікт, є, який є в Україні, яким з цим ще щось треба робити. Або підсилювати військову допомогу, ну тобто в рази більше її робити, або дійсно робити цей корейський сценарій, там уговарювати якось Україну, щоб і уговарювати Росію, щоб вона пішла на цей сценарій для того, щоб ми отримали зброю. Але саме головне, ніхто не хоче бути батьком поразки, тому що якщо завтра Трамп скаже, все, ми прекращаємо допомогу Україні, то він автомати, автоматом стає батьком цієї поразки. Ну тобто всі будуть йому це згадувати саме, як от всі згадують Байдену вихід з Афганістану. Хоча, ну, не він був, скажімо так, батьком цього рішення, це рішення, що було до нього прийнято. Але це згадують саме як поразку Байдена, те, що Талібан захопив Афганістан. Тому Трамп знаходиться зараз, ну, на такій дуже цікавій позиції. Йому дійсно Байден зараз підняв градус, підняв можливості Збройних сил України, підняв рівень допомоги, який йде від США. І е, Трампу прийдеться або ще сильніше підсилювати, або ставати батьком поразки України.
Пане Павле, зараз деякі західні аналітики навіть кажуть про те, що дійсно ось цей дозвіл, який Байден дав бити там далекобійними ракетами по території Російської Федерації, це начебто і є от саме та умова, за якою він має, от, так би мовити, красиво, це цитуючи зараз аналітиків, піти з свого посту президентського. І, мовляв, потім навіть Трамп уже після інавгурації раптом, якщо він захоче, зможе скасувати цей дозвіл. Ви як вважаєте?
Ну, дійсно, він його може скасувати. Він може там, скажімо, сказати, ну, дозвіл у вас є, але ми не будемо поставляти ракет. Так він теж може зробити. Або поставляти ракети на умовах не бить по території Росії. Тобто, в принципі, да, це все абсолютно реально, те, що дозвіл цей може бути скасований. Але, повторюсь, ну, це буде, е, ну, приховати цей е, заборону буде абсолютно нереально. І тому е, Трамп автоматом стане батьком поразки. Ну, тобто, батьком того, що е, він не піднімає дозволи, а зменшує можливості Збройних сил України. І я думаю наразі, що це нереально. Ну, тому що так, тому що в республіканській партії сидять яструби війни. Ну, тобто ті люди, які навпаки, вони кажуть, що треба під, збільшувати допомогу, треба перемагати Росію, треба тиснути на Росію, але не здавати позиції України.
Пане Павле, ще дуже важливий такий момент, який зараз, мені здається, більше цікавить українців, ніж навіть те, що там відбувається у Трампа, так це те, чи реально цей дозвіл може вплинути зараз на хід війни, ну і взагалі на ситуацію на полі бою. Якщо ми не говоримо там про удари далекобійними ракетами по території Курської області, а безпосередньо, якщо ми говоримо про лінію фронту на нашій території, в Україні, зокрема на Сході.
Він однозначно, ці удари вглиб території Росії однозначно можуть вплинути на хід війни. Ну, давайте згадаємо, наприклад, Траповець. Траповець – це один з найбільших арсеналів артилерійських. Там було ну, доволі масштабне ураження. Зроблено воно було за допомогою безпілотників. Ну, там дуже важко давати оцінки, що там було. Там точно відомо, що там були балістичні ракети, там були е, авіабомби, там були і величезна кількість артилерійських снарядів з великою ймовірністю північно-корейського виробництва. І після цього ворог, ну не можна сказати, що він е, там здав позиції, але темп його наступу значно знизився. Чому так? Тому що на цьому складі знаходилось ну, приблизно тридцять-сорок відсотків річного виробництва артилерійських снарядів. Удар по Карачеву так само, це удар саме по складу ракетного артилерійського озброєння, по складу авіабомб. Всі ці снаряди, все це озброєння для, воно критичне для наступу росіян. Ну, я можу привести слова, наприклад, Гаврилюка, це генерал-лейтенант, він зам Умєрова, він каже, що ворог може наступати зараз виключно за того, що у них є перевага в артилерії, тому що вони можуть більше стріляти, ну, тобто снарядів у них набагато більше. Тому знищення арсеналів – це для нас наразі критична потреба. Другий, другий можу приклад навести. У нас є такий зам, замкомандувача ракетних військ і артилерії, який дав інтерв'ю ер бе ка, полковник, от висловив прізвище з голови, він теж дуже багато розповідав про можливості української артилерії, каже, що зараз українська артилерія і російська артилерія, вочевидь, є основним засобом вогневого ураження. Ну, тобто основні удари нам треба наносити по артилерії. Це або контрбатарейна боротьба, знищення артилерійських установок, або знищення складів, знищення заводів там, де виробляються снаряди, пороха і так далі. По удари по хімкомбінатам, де виробляються пороха, ми вже бачили, удари по арсеналам ми бачили, контрбатарейна боротьба у нас ведеться постійно. Третя проблема, яка є у нас, це російська авіація. Це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які наносять там до шістдесяти-сімдесяти ударів кожної доби і скидають до ста до ста двадцяти керованих авіаційних бомб на, на мирні міста України, на позиції Збройних сил України, і куди тільки можна вони їх скидають. Але збивати літаки ми наразі у нас не вистачає засобів, але знищувати на аеродромах літаки, знищувати аеродромну інфраструктуру, знищувати склади з авіабомбами, ми це можемо саме за допомогою ракет ATACMS. Тому для нас це рішення, вона несе дуже серйозні наслідки.
Брянщину накрило, накрило їхній склад логістичний. Що ви можете сказати? Чи є у вас якась інформація? Тому що офіційно поки що підтверджень немає. Чи дійсно ось ми поцілили вперше саме далекобійною зброєю, наданою ем, Америкою?
Судячи по тому, що можна було отримати інформацію неофіційно з різних джерел, більше все ж це відбулося, чим ні. Але в застосування проходить в відповідних умовах, коли наші партнери, в першу чергу американці, які надали нам цю зброю, особливо не хочуть офіційно показувати, що це відбулося, і так би в закритому режимі доводять до росіян відносно того, що заходження цієї військової структури північно-корейської порядка одинадцяти-дванадцяти тисяч, це невірний шлях, крок. І, значить, в зв'язку з цим реакція саме така – надання нам дозволу щодо застосування. Однак, якщо мати на увазі, що ATACMS попередньо застосовували старими боєголовками, касетними, а вони призначені в першу чергу для знищення і поразки легкоброньованої техніки, ну, наприклад, як було раніше і успішно, і ефективно літальних апаратів, гелікоптерів і інших на аеродромах, а також скупчення живої сили найбільш ефективно. Що стосується складу, то, скоріше всього, тут треба, щоб мало місце застосування фугасної, ну, і різних варіантів бойової частини. Оскільки відбулося по інформації там після цього ще по різним оцінкам вісім-дванадцять підривів після застосування цієї ракети, то дуже похоже, що це була фугасна, це говорить про те, може говорити про те, що і нову бойову частину з цими атакамсами теж отримала українська сторона. Тому, а це з точки зору воєнної, нам дуже потрібно, зрозуміло, щоб бити по їх складам, щоб зменшувати потенціал їх наявності боєприпасів, ракетного озброєння, тому що зрозуміло, що в них більше якби цей потенціал, а нам треба його виравнювати по основним видам, і тому таке застосування має ціллю. Але, на мій погляд, ще більш значуще має якби глобальна е, подія таким чином. Тобто, як ми знаємо, що, скоріше всього, надали дозволи по ATACMS американці, але поки ще на Курщину, і зняли заборону, дозвіл ми отримали по застосуванню від британців Storm Shadow і е, від французів Скальп.
І саме там, от в цих ракетах, бойова частина якби із, із двох складових. Перша проникає, підриваючись засип, за захист руйнує споруди, наприклад, де знаходяться боєприпаси, а друга підривається внутрі і забезпечує там детонацію і знищення. Тобто вона в першу чергу для цього у ATACMS, ну, ми вже з вами проаналізували. Так чи інакше, це знакова подія, і це наслідки того, що якби пожвавилися всі обставини на глобальному рівні, пов'язані з введенням війни цієї в Україні і найближчих перспектив, в тому числі і можливих переговорів щодо зупинення ведення бойових дій.
Якщо говорити про радіус дії цієї американської далекобійної зброї, це орієнтовно там до трьохсот кілометрів. Радіус ураження, наскільки він дійсно допоможе, скажімо так, змінити якось кардинально, можливо, хід бойових дій, тому що ми розуміємо, що росіяни, напевно, що готувалися до того, що цей дозвіл можуть надати, і е, логічно було б, що вони там свою, свої ці склади передвинули тріх, трішки далі, ніж може дістати, відповідно, е, така далекобійна зброя. Що вам відомо? От е, наскільки ми можемо серйозно вражати зараз їхні склади в тих межах доступності, які зараз є?
Питання не треба зводити, на мій погляд, тільки для складів. А є ще аеродроми, ну і багато що, скупчення ворога, відповідно, штаби їх, шляхи логістичні і таке інше. Тобто можливості розширились. Тут треба з термінологією розібратися. Американці з їх подачі називаються далекобійна зброя, але є градація світова, тобто ракети малої дальності, там до п'ятисот кілометрів, малої дальності, а не далекобійні. Але щоб так підняти якби градус оцінки того, що надається, говориться про далекобійне. Як би не називалось, нам важливо, що ми отримуємо нові спроможності на триста кілометрів. Але пам'ятаємо заяви міністра оборони, діючого поки що Остіна, генерала, який говорив, що з часом вони вже дев'яносто відсотків росіяни передислокували свої літальні апарати з аеродрому в радіусі триста кілометрів, а потім уже і всі сто відсотків якби передислокували. І тому сенс, значить, надання дозволу, щоб і передачі цього озброєння на триста кілометрів відпадає. Но динамічно розвивається ситуація, бачите, вони вже не згадують про такі підходи, що вони надавали можливість саме американці росіянам, значить, Передислокувати необхідно все за триста кілометрів. І коли вони не встигали, росіяни, то американці ще надавали їм час, щоб це вони зробили, і таким чином забезпечилась контрольована ескалація. І вони, американці, дозабезпечували до того, що в цю війну зайшла іще одна держава, Північна Корея, причому держава з ядерною зброєю. В зв'язку з цим, що от така колізія і в такі з'явились, в такі вони зайшли ситуації, то ну, напрашувався цей підхід, і все ж була зняті ці заборони, але локально поки що на Курщину. Вот, і Путін глобально, опять-таки, вивчає ситуацію, чи вводити і коли саме вводити на цю північно-корейську структуру. Самі росіяни вивчають підходи, пов'язані з тим, чи от в такому вигляді, це така потужна, мабуть, дивізія чи дві бригади північнокорейці, але вони не, не хочуть в такому вигляді, це найбільш ефективно було б застосувати, а е, передають по підрозділам, можливо, по батальйонам, в частині, в бригади, полки Російської Федерації, щоб було більш під контролем, мабуть, ну і треба розібратися з початком застосування. Але так чи інакше, бачите, активно вони вже знаходяться в Курській області, наскільки могли там адаптувались до умов ведення саме такого типу війни, яка у нас зараз відбувається, але остаточне рішення, ну, не приймається, ми це не бачимо. І якби от застосування зброї, це був такого далекобійний, як вони називають, був такий запобіжник того, щоб затри-, утримувати росіян з північними корейцями від того, щоб заводити ці підрозділи, їх частини, ну, безпосередньо в ведення бойових дій. Тобто, на мій погляд, тут треба оцінку розділяти на суто воєнну, а також воєнно-політичну і стратегічну, про яку ми з вами